Привіт, друзі! І знову сьогодні ми з Ріко вам записуємо коротеньке відео про те, яку помилку інколи люди роблять, якщо це можна назвати помилкою, але просто я з вами поділюся деяким принципом, який не варто використовувати в вивченні мови, тому що я знаю, що люди хочуть якнайкраще, але ну, от воно виходить так, як виходить, тому що вивчення мови можна порівняти з струмочком, щоб, який рухається, який в своєму, начебто, оцьому активному русі вперед, бурхливому, ну, може, не завжди бурхливому, але русі вперед, він якби чистий, він дуже швидко, ну, якщо говорити про мову, то розвивається. А якщо це вода, яка стояча, іншими словами, коли ви на одному місці стоїте і все вивчаєте одне й те саме, проходите один і той самий урок, вам здається, що ви його не вивчили, вам треба ще раз його пройти. Доки ви його не вивчите, ви далі не підете. Так не, не, не дуже ефективно робити. Чому? Поясню. Тому що, по-перше, те, що ви засвоїли або не засвоїли, воно виявиться з часом, і ви тільки через деякий час дізнаєтеся, чи воно насправді вам вивчилося, чи ні. Тому що вам може здаватися, що ви його не запам'ятали, а потім через місяць, через два ви бачите, о, це ж треба, наче не пам'ятала, не пам'ятала, або не пам'ятав, не пам'ятав, і раз, і вже пам'ятаю. А інші речі, коли вивчаєш, то здається, о, я вивчила, вивчила, а потім через деякий час виявляється, що вони забулися. Тому що усвоїлося, а що ні, то буде відомо з часом. І тут дуже важливо саме рухатися вперед, зустрічатися з друзями, <laughs> проходити нові уроки і йти вперед, як та бурхлива річка, йти, йти, йти. Повертатися, звичайно, дуже добре, перечитувати минулі е, пройдені уроки, це дуже добре, я це роблю постійно, повторення – це мати навчання, це так є. Але не можна стояти на місці. Ви маєте е, постійно бачити, що ви вивчите, вивчили якісь нові слова, пройшли якісь нові тему, теми. Там, <clears throat> у вас місяць тому ви були на другому уроці, уроці, зараз ви вже на третьому чи на п'ятому. Тобто ви маєте бачити, що ви справді рухаєтеся. Тому не застоюйтеся, ідіть вперед, ідіть вперед. Завжди можна повторити, але йти вперед треба. Будьте річкою, не будьте стоячим озером. Рухайтеся. Життя – це рух. Треба рухатися вперед. І тільки вперед.
То так. А, мене звати Анастасія Синенко, якщо ви ще не знаєте, я поліглот, вивчила багато мов і зараз навчаю і розповідаю, як то зробити, як того досягнути. Можете до мене звертатися за індивідуальними заняттями. Курси ми проводимо. В вересні у нас буде англійський курс, курс англійської мови для всіх бажаючих. Хто ще не вивчив англійську мову, давайте вивчимо. І ставте лайки, підписуйтеся на YouTube каналі, додавайтеся в друзі в Фейсбуці. І лайки не забудьте поставити, це дуже класно для просування відео і каналу. Отже, ми з Ріко вам кажемо па-па. Ріко, скажи па-па. Отак, так, отак. Так, таке сокровище маленьке. Такий гарний-гарний песик у нас з вами. Так що, до побачення! See you later! Bye-bye!